Ми пара з України, які купили будинок в Німеччині, і прийшов час відповідати на ваші особисті повідомлення. Їх накопилося багатенько, і звичайно, що я не можу кожному відповідати в особисті, тож буде серія відео з відповідями на ваші запитання. Поїхали! Підскажіть, через яку фірму купували? Ми не зверталися ні до якої фірми. Ми знайшли цей будинок напряму. І мені здається, що він чекав саме нас. Історію про те, як ми його знайшли, можна подивитися на сторінці. Далі. Саме часте запитання, як ми взяли кредит на будинок. Наша історія вам ніяк не допоможе взяти кредит, тож я раджу звернутися до фінансового консультанта. Вони дуже класно розповідають всі нюанси, дізнаються ваше фінансове та соціальне становище і допомагають з усіма моментами. І коли ви будете готові до того, щоб купити будинок, вони супроводжують вас на всіх етапах. І якщо ви не знаєте, де знайти україномовного або російськомовного консультанта, то з цим я вже вам можу допомогти. Тільки дайте знати про це в коментарях. А ще збережіть та репостніть це відео. Обняла!